Катехитична школа функціонує при кафедральному соборі Преображення Господнього з червня. Нині її відвідує близько тридцяти хлопців і дівчат. Хоча школа називається недільна, заняття тут відбуваються по суботах. Початок о чотирнадцятій годині.
Діти – це наше майбутнє, це однозначно. Я думаю, що моє основне завдання було, коли я прийшов, я дав завдання священнослужителям, щоб при кожному храмі була створена недільна катехитична школа для дітей, щоб вони дали їм назви, щоб вони активно займалися з дітьми. І, звичайно, перший мав би показати такий приклад, тому і створив при кафедральному соборі катехитичну школу, яка називається «Діти Божі».
Робота з дітьми і молоддю для владики Юліана не нова. При створенні катехитичної школи у Коломиї він використав свій львівський досвід. Там під його керівництвом була заснована і успішно функціонувала така освітня організація.
Діти надзвичайно щирі. Вони все дуже гарно сприймають. Тільки треба любити свою справу і бути щирими з дітьми. Для дітей це відкрите поняття про Бога. Тому що ми, на жаль, навіть дорослі люди не завжди знають про Бога настільки, скільки вони повинні знати. А все життя наше повинно бути спрямоване для того, щоб пізнавати Бога. Бо Господь дивиться, чи є ті, які його шукають, чи ті, які його люблять. І, власне, в дітей ми повинні навчити пізнавати Бога. Це є зміст і сенс нашого життя. І зробити їх активними учасниками Церкви Христової, щоб вони брали активну участь і у всіх богослужіннях.
У катехитичній школі діти вивчають десять дисциплін. Це біблійна історія Старого, Нового заповітів, загальноцерковна історія, історія української церкви, православний катехизм, молитвословлення, життя святих, таїнства та обряди, християнське мистецтво і навіть церковний спів.
З вересня місяця введемо ще англійську мову, де діти будуть вивчати вітання християнські, молитви церковні і, звичайно, біблійні тексти на англійській мові.
Богдан Галайчук відвідує недільну катехитичну школу разом з двома молодшими братами. Сюди їх записав тато. Так само з батьківської ініціативи у школу ходить Оксана Мойсюк. Навчальний процес дітям до душі. Важливо також і те, що катехитична школа не обмежується лише навчальними аудиторіями. Для хлопців і дівчат планують організовувати різноманітні цікаві екскурсії, спільні святкування, подорожі та прощі.
Подобається. Тут багато цікавого можна дізнатися про Бога, про, про Біблію, про Старий і Новий Завіт.
Мені тут дуже цікаво, ми тут співаємо багато різних пісень, дізнаємось багато про Бога.
Владика Юліан Гатала наголошує, що діти – це дзеркало морального життя батьків. Мама і тато просто зобов'язані привести своїх дітей до Бога, навчити їх жити по-християнськи та зробити церковними людьми. У цьому їм допоможе катехитична школа.